Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк засвітився в компанії колишньої дівчини та зробив нове татуювання. Справа в тому, що поки мережа активно обговорює ймовірних учасниць нового сезону проекту «Холостяк», сам Тарас Цимбалюк відвідав презентацію нової колекції одягу від бренду Goats Label, що належить Світлані Готочкіній, з якою він раніше зустрічався на протязі близько 2 років. Тарас навіть пройшовся подіумом. Як видно з фотографій, вони точно залишились у дружніх стосунках. Окрім самого холостяка, презентацію відвідали акторки Наталія Денисенко та Ольга Сумська. До речі, Світлана обрала дуже незвичну локацію для такого показу – ангар для літаків. Як зазначив Тарас в своїх сторіс, підтримали Goats Label і нашу подругу з такою важливою подією. Також, як виявилось, Тарас Цимбалюк дійсно зробив нове татуювання на грудях. Слово «добро». А також цілком ймовірно, що ще одне невеличке татуювання на руці. Фраза англійською мовою «до біса нормальність, я хочу магії», хоча в контексті може означати, що хочеться дива. Це вже далеко не перші татуювання, зроблені Тарасом під час зйомок в проєкті «Холостяк». Цікаво, що його наштовхнуло на це, адже у кожного малюнку є свій прихований сенс. А що думаєте ви? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.